Всім привіт! Прошу не звертати увагу на мене. У мене шокова, шоковий стан. Зараз покажу. Зайшла обходити господарку. Ох, а там, друзі, там прибуток. Ой, капець. А десь тому годину часу чоловік ходив дивитися. Фух, чекай, чекайте, друзі, бо щось не пам'ятаю. Виходив дивитися, каже, нічого нема, все добре. Ну, я зайшла до хліва. Не сподівалася, знаєте, зайшла до хліва і о, когось такого шоку швидко дістала. Зараз. Я є, я є. Все нормально. Все нормально, я є. Мій шок, друзі. Нушечка, ти моє золото. Ну, пробач, я пропустила. Вона вже їх облизала. Вона вже й послід з'їла, друзі. Як так сталося, я не знаю. Фест. Пробач, у тебе така господиня. Ну, але ми годину часу тому ходили, чоловік ходив, каже, нічого нема, стоїть, дивиться на мене. Вже є двоє. Так, не знаю, не знаю, до чого братися. Чекайте, зараз трошки заспокоюся. Я вам скажу, друзі, що в мене бумік злізь звітом. <laughs> Дивились. Ну, хочеш то впасти? А ну злазь. Злазь звітом. Сюди ходи, швиденько. Чого ти туди лізеш? В такому стані такому. Е, я зазвичай не даю собі, е, не даю собі падати в паніку. Я збираюся і роблю те, що маю робити. А потім вже відходжу, потім вже <laughs> там руки трясуться, ноги. Але якщо цей, от стається якась біда, ні, ну є ж таке, що стається якась біда чи ще щось. Таке, люди падають в паніку. У мене такого ніколи не було. Я все себе брала на сто відсотків в руки. Тоді вже після того відходила, та. Так що, так що я собі не даю так, в, такій, в такому стані перебувати. Спочатку треба все зробити, то, що маю зробити. А тоді вже буду переживати. Чекайте, що мені треба, друзі? Мені насамперед треба дати їй теплої води з цукром, правда? Добре, йдемо. Так, друзі, набрала теплої водички з цукром. Все їй даю. Нушка, ходи сюди. Все їй даю після родів. На. Вона дуже любить пити таке. По-перше, пити, по-друге, добре очищується після такої води. Зараз, Нуся, зараз. Зараз я. Ой-ой. Ну, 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 що вже зачув? Ану, виходь, виходь. О, то головна нянька. Головна нянька.
Ме-е, зараз дам вам до вім'я, чекайте. Так, друзі. Зараз ми все зробимо. Що, Нуха, ти, ти дала нині джазу, так, молодчинка. Що вміла, то вміла. Чекайте, друзі, що я маю сіна перше дати. Настелити майже випало все. Добре. Так, сіно треба, певно, витягнути. Ой, чекайте, друзі, щось таке, знаєте. Е, знаєте, як то є? Ну, коли ти чекаєш, коли я була коло неї, все родила. Я чекала, я ну, була настроєна. А то, знаєте, так зайшла тут в коридор. Ну, туди під навіс. Я все заходжу, все з ними говорю там. Нушка, що там, білочка, що там? А вона так жалібно плаче. Я думаю, боже, за що вона так плаче? Вона так жаліється. Де ти була? Я родила, тебе не було. Ти вона не підтримувала. Господиня називається. Добре, зараз я все зроблю. Зараз включуся. Усе. Здоїла. Друзі, трохи дала їм попити, а дивіться, скільки молозива. Море молозива, ну це вже третій цей. Третій в неї укот. Ну той бумік є невитримана година, розумієте? Це головний акушер. Головний акушер на тій міні-фермі. Ну, знаєте, що просить? Візьми його на руки, бо він не бачить, покажи йому. Я його вже кілька разів так брала, але Нуха дуже нервується, нервується і... Ні, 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 ні. І хоче його вколоти. Я вам зараз вам покажу, дивіться. Беру його, підношу тільки. Все, вона вже йде. Як я стою, то нічого. Тільки його підношу, вона зразу починає нервуватися. Все, іди, іди, не можна. Так, друзі, у нас є два цапки. <laughs> Дві козуньки, а два цапки. Ну, ось такі стрімкі роди. Послід тільки що вийшов. Я думала, що як я прийшла, то вже вийшов. Бо було дуже багато мокрого такого, знаєте. Але ні, почала здої... здоювати. Бумчику, тікай. Почала здоювати. Бумчику, виходь, виходь, виходь. Почала здоювати і послід почав виходити. Так завжди є. Так завжди, як починаєш здоювати, то воно йде як скорочення всередині тої, ну, плазми, що є всередині. Навіть не плазми, друзі, того посліду. І воно за рахунок того, що ти доїш... Не заходь! Виходить послід. Ану, виходь, швидко. Виходь. Ось так. Так, до вім'я теж вже їх прикладала. І одного, і другого, ну вони ще не розуміють. О, бачите, пробує. Ще не розуміють. Дала так напитися молозиво. Молозиво дуже важливо. Тобто перший е, здій після укоту кози, він дуже сильно важливий для подальшого організму маленьких новонароджених. Так завжди було. І в людському організмі так є, і для тваринок. Тому, бачите, вже пробую, буде собі вже сад. Ой, впало, немає ще сили, ще маленьке. Добре, що все добре, саме основне. Тільки трошки так, трошки так я стресанула. Стресанула, бо я собі, знаєте, йшла так е, на розслабоні, йшла обходити господарку. Бо, ж кажу, десь годину перед тим чоловік ходив, дивився, каже, ну, поїхав собі на роботу. Я питаюся, що там? Він каже, все добре, ніхто нічого не родив. Ну, то я ж, знаєте, така зі спокійною душею собі заходжу, заходжу то зразу під навіс. А я все до них говорю. Як заходжу, то все там говорю. Що там мушка, що там білка, ну, ще мається на увазі, що не заходжу до хліва, починаю звітом говорити. І вона так жалібно почала кричати. Я думаю, боже, вона, напевно, родить. Бо такий, знаєте, голос взагалі такий, то, то мекання таке дивне. Я заходжу, вона вже родила, то вона ж так сварилася, де ти була, я родила, тебе не було. І все. Але бачите, як тварини є. Е, я ходжу коло неї, і вона нічого не каже. Мені я підходила, її доїла, е, брала козленят, дивилася. Вона реагує спокійно, обнюхує мене. На Буміка зразу агресивно. Не можна йому ні дивитися, ні підходити, вона зразу починає захищати. Так, ножка? Ось так. Ось такі в нас роди. Вчора вилуплювалася цепетка. Так, з понеділка почали, цепетка почала з понеділка вилуплюватися. З понеділка почали всі народжуватися. Так? Ось. Тепер що дві години буду здоювати, щоб не дістала запалення. Треба припильнувати. Коротше, друзі. Та так на господарстві. Ну, все внормується. Все внормується, все піде своїм, своєю чергою, але ножка нервується вона. Виходь, Бумік. Ні, я тебе не візьму, нічого не буду показувати. Але мусить бути. Цепетка треба припильнувати. І ногу треба припильнувати, треба здоювати. Коротше. Коротше. Що там, сусідка? Ти наступна? Родова палата номер два. Номер один, номер два, там номер три. Але дивіться, бачите, які вони якби породисті, бо той цап, що ми водили, такі висловухи були. Такі вушка великі і довгі. І вони такі мають вушка.
Що, ножка, лишати тебе в спокою, так? Йти вже забирати того головного акушера. Акушер. Ходи, будем ципета годували. Ходи. Вже лиши нуху. Нуху лиши. Витримана година. Витримана година. Ну, ну, так, покажи, виставляй його, покажи. Нема що нервувати маму. Так, що, будемо помаленьку йти. У нас таке холодно на дворі сьогодні. Такий вітер. Я прийшла в куртці, ну, але, знаєте, як мала багато дуже роботи, <laughs> все ж скинула куртку, щоб мені було зручно. Так, я їх покидаю. Все, що могла, я зробила. За дві години знову прийду. Треба. Що треба? Треба її подивитися до вім'я, здоїти. Треба добре вимити її вім'я. А що трошки щищується. Буде щищуватися, бо, ну, таки родила, що казати. Добре. Усе. Усе. Такий сьогодні день. Такий почався день. Я вже буду сьогодні цілий день сидіти і пильнувати її. Добре, наразі кажу вам па-па. Не знаю, можливо, ще потім і ще буду щось знімати. Але зараз закину, поділюся з вами радістю. <laughs> Ура! Ми розширяємося. Добре, друзі, все. Гарного, приємного вам дня, спокійного, тихого і мирного, саме основне. А все решта буде. Правда? Усе. Всім па-па.